Так, всім привіт. Ось начепив борони. Зараз буду боронувати люцерну. Йде ось таких навісних дві борони. Сцепочка. Зараз покажу, як вони виглядають в робочому положенні. Так, ось так вони, такий вигляд у них в робочому положенні. Ось це на цепочках. Це все діло компактно складається. Бачимо, беремо цепочок, підтягуємо, заматуємо і, в принципі, можна переїжджати. Ось так. Дві важких борони. Тракторець без проблем їх якби тягне. Ось така рамка. Ну, якщо комусь буде цікаво, розміри по рамці, поводків і так далі, можу зняти окреме відео. Ну, такий вигляд, в принципі, хто може собі змалювати, зробити таку схемку, то можете зупинити на паузу і подивитися. Тобі ж до рівня определеного опускаємо навіску, а потім працює на поводках. Ну, якщо я згори ходжу, наприклад, я опускаю повністю. І ось ця рамочка, вона виступає в ролі типу як шлейф. Вона збиває більші такі груди, а вже борони це все діло розбивають, закривають вологу. Тобі щось так. А так, в принципі, як в стандартному варіанті, опускається, ну, на рівні, типу, горизонтальному і все. Ось так. Складаю борони, переїжджаю на город, покажу, як це все діло працює. Ну, чисто заборонувати люцерну. Ось так. А потім вже буде, в принципі, погода. Покажу, як ці борони працюють по ріллі. Так що не перемикаємося, підписуємося на канал, ставимо подобайочки, коментуємо, що кому цікаво може. Якщо будуть коментарі з приводу Розмірів і так далі. В принципі, зніму відео окреме. По розмірах, що, скільки, як. Так, дивіться. Один город вже зробив я, в принципі. Ось так воно, в принципі, виходить. Ну, трошки пустити азоту в кореневу систему потрібно. Ось до і ось після. В принципі, результат видно. Ось. Ось наш тракторець. Без проблем це все діло він тягне. Такі борони. Це чисто не легкі, це важкі борони. Без проблем тягне все як має бути. Ось так. Зараз ще раз продемонструю.
Все, буду боронувати, бо незручно їздити, знімати. Такий, в принципі, результат. Ще є два города заборонувати. В принципі, я думаю, видно. Тому якось так. Все, закінчу. Ще два города. І буде на сьогодні все. Так що, друзі, підписуємося, ставимо вподобайки, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім миру і добра.